Кримська молодь обриває телефони Міністерства освіти України. Студенти шукають вишів за межами півострова. Зо 300 уже забрали документи, бо навіть продовжили навчання. Та чи всіх беруть по країні, дізнавалася Юлія Фінгарет.
4 года уже учился в украинском университете и решил закончить тоже в Украине.
Ще вчора Мемет Аміразмаєв був кримським студентом, вчився на математика у Таврійському національному університеті в Сімферополі і мріяв стати учителем.
Я хотел работать программистом или в школе учителем.
В Криму?
В Украине <laughs> хотел. А так как там такая ситуация, то переехал сюда.
За кілька місяців хлопець мав би отримати диплом спеціаліста. Утім, коли викладачі натякнули, що їхня група стане російськими випускниками, Мемет остаточно вирішив довчитись у столиці. Сьогодні хлопця без проблем зарахували на п'ятий курс мехмату до Київського університету імені Тараса Шевченка.
Украина все-таки стремится в Евросоюз, и как бы я тоже больше придерживаюсь этого мнения.
Щоб перевестись до київського вишу, Мемет зателефонував на гарячу лінію Міносвіти.
Добрий день, Міністерство освіти, слухаю вас.
Вже тиждень кримські студенти та їхні батьки обривають гарячі лінії і просять перевестись туди, де гарантовано отримають українські дипломи.
Заявники своє прізвище. В основному це або Київ, або Харків, або Львів, або інші південні регіони.
В Київський національний університет імені Тараса Шевченка зарахували вже більше 40 кримських студентів. Це молодь з різних факультетів, в основному бюджетники і ті, хто хочуть продовжити навчатись безкоштовно. Тут їм пообіцяли, що так воно і буде.
На сьогоднішній день ми всі накази підписали.
Проректор університету показує список нових абітурієнтів. Ті, хто вчились на бюджеті у Криму, не платитимуть і тут. Разом зі студентами до іншого вишу переїжджають їхні бюджетні місця. А тим, хто вчився на платній основі, вартість в новому університеті обіцяють не підвищувати. Ба більше, деякі контрактники зможуть навчатись безкоштовно.
Чотири студенти Інституту міжнародних відносин, відділення міжнародного права звернулися із заявою до нас, що якщо потрібно, вони готові перейти на контракт, бо вони із заможних родин, які можуть сплачувати, для того, щоб їхні місця віддати під кримських студентів, бо вони чудово розуміють, яка біда трапилася.
Утім, кримським студентам раді не в усіх українських вишах.
Сегодня звонила в Харьков, в свою музыкальную академию, и мне декан сказала, что бюджетных мест нет, только контракт.
Такі прецеденти є. Не завжди університети в інших регіонах України приймають охоче цих студентів, але завжди з ним їх можна переконати це зробити.
Тим часом Верховна Рада готується взагалі зупинити роботу кримських університетів. Депутати підготували законопроект про окуповані території. Один з пунктів документу забороняє будь-яку ліцензійну діяльність на півострові, зокрема й університетську. Регіонали вимагають підкоригувати законопроект.
Відповідно до логіки цього закону, ми маємо закрити університети, де вивчають українську мову, де пропонують українські програми. Це ставить під великі ризики претендувати на повернення Криму під контроль української влади.
Депутат говорить про збереження української освіти на півострові. Тим часом кримські студенти, які переїжджати не планують, вже готові отримувати російські дипломи.
Российский диплом уже будут получать даже студенты, которые заканчивают в этом году университет. А учебники, те, которые на украинском языке, их уже не будет.
Будет более как под старый тип обучения, как в Советском Союзе было. Мне так ну, больше нравится.
Стипендии пока что уже вторую неделю задержка идет, я не знаю. Вроде говорили, что ее сократят.
Перевестись з кримських навчальних закладів в інші регіони поки що попросилися близько 300 студентів, а їх у Криму 37 тисяч. Юлія Фінгера, Діана Скляренко, Олександр Хоменко, Володимир Тихомир та Максим Мусіян. Програма «Вікна» СТБ.